Кегичівська громада. Була проблема, з якою звернувся до мене голова громади. Потрібно було вирішити проблему з лімітами. Звернувся до голови Нафтогазу Олексія Чернишова. Олексій Михайлович, вітаю. Працюємо зараз в Кегичівській громаді. Є велика проблема, яку громада просить вирішити. Вони вже офіційно на громаду відправили, на район відправили, район на область. І вам зайде офіційне звернення, але проблема дуже серйозна. От голова громади зменшили ліміти на опалювання. В чому там така ситуація?
Нам необхідно в зв'язку з збільшенням опалювальної площі, а саме заведення теплопостачання в укриття, необхідно збільшити ліміти газу.
Дуже прошу допомогти, тому що це питання безпеки людей. Вже є реакція, взяли в роботу, сподіваємося на швидке вирішення.
Кегичівська селищна рада висловлює слова вдячності та дякує народному депутату України Павлу Сушку за оперативне вирішення нагального питання, яке було піднято перед народним обранцем 2 жовтня поточного року, а саме збільшення лімітів споживання природного газу по двох соціально важливих об'єктах нашої громади. На даний час додаткові угоди підписані та прийняті в роботу.
Олексій Михайлович Чернишов, дякую вам за швидке реагування, швидку реакцію. Проблему з лімітами вирішено. Дякую вам.